Нехай Господь поблагословить вас!
Нехай Господь поблагословить вас.
Приєднуйтесь до вивчення Слова Божого в міжнародній місії Слово Боже, підписавшись на телеграм-канал, посилання буде в описі до відео. Мир і благодать вам від Господа хай примножиться і на пізнання істини Божої, Слова Божого, щоб дійсно в вашому житті з'явилася Божа людина, яка буде відкривати вам таємниці Слова Божого і за допомогою якої ви зможете зрозуміти, хто ваш справжній ворог і в який час ви живете, і як можна подолати найстрашнішого і найголовнішого ворога людини.
І найголовніше, що ви зможете зрозуміти, як же поєднати непоєднуване. Зокрема, як же поєднати справедливість, суд Божий, закон Божий, благодать Божу з любов'ю до ворогів. Як бути з тими ворогами, які приходять, щоб вбивати, грабувати, гвалтувати, вчиняти терористичні акти. І в чому ж різниця між ближніми, між якими бувають конфлікти, непорозуміння і складні відносини, і дійсно справжніми злочинцями, які вчиняють ті злочини, на яких накладена відповідальність згідно закону Божого.
І чітко про це нам починає розповідати Ісус Христос в Нагорній проповіді, де Він висвітлює заповіді блаженства. Вони стверджують заповіді Давнього Завіту, вони стверджують закон, який Господь проголосив в Давньому Завіті, і також вони наголошують на тому, що заповіді Нового Завіту, дві, в яких і заключаються ті десять, які перші дав Бог Отець, життя за благодаті, воно набагато вище стандарт, ніж життя за законом.
Якщо закон забороняв щось робити, вчиняти гріх, то благодать забороняє навіть думати про гріх і навіть думати гріховні думки. Тому насправді треба провести собі чітку межу між якимись непорозуміннями у відносинах там з сусідами, чи з родичами, чи зі знайомими, чи навіть з малознайомими людьми, які пов'язані там, ну, можливо, зі сварками, можливо, з бійками, можливо, з якимись майновими питаннями, коли дійсно благодать зосереджує нас на любові. І зовсім інша ситуація, коли ми маємо абсолютно чужого, вороже налаштованого, дальнього, який наближається для того, щоб чинити беззаконня. Цю різницю ми повинні для себе добре усвідомлювати. І ми також повинні розуміти, що у Бога жодне беззаконня не залишиться безкарним, і жоден беззаконник не уникне відповідальності за своє беззаконня. До речі, ми повинні розуміти, що Порушення закону, власне, розслідується і з'ясовується на суді. І суд вирішує міру вини і ступінь відповідальності та покарання за порушення закону. Кожне конкретне. І тільки благодать, тобто з'єднання з Ісусом Христом і відображення в своєму житті Ісуса Христа дозволяє не приходити на суд Божий, а переходити зі смерті в життя. І це треба для себе добре засвоїти, щоби не плутатися.
Так, в Нагорній проповіді Ісус показує, що життя по благодаті – це не життя за почуттями і емоціями, а це дійсно життя зі здоровим глуздом праведності і святості. Тому ми, сьогоднішні християни, маємо розуміти, що благодать – це не то, що
Живи як хочеш, тобі Бог все пробачив, Бог все покрив, Бог все вирішує.
і ти можеш навіть не вивчати Біблію, тому що так, на жаль, сьогодні є багато християн, які настільки занурились в благодать,
Що повністю звільнилися від Христа.
а Христос – це є Слово Боже, це є Біблія, це є втілення Слова Божого в своє життя. Навіщо це потрібно? Щоби перемагати найголовнішого ворога людини – це сатану. І якщо християни не живуть за Словом Божим, не втілюють Слово Боже в своєму житті, не перемагають гріх, вони і не можуть перемогти сатану, той, який і вчиняє всі ці беззаконня, коли оселяється в людині і коли керує людською душою, душею і тілом. І тому ми питаємо, де Бог? Стільки жаху коїться на світі, де Бог? Стільки несправедливості, де? Бог там, де його діти. А якщо його діти тільки називаються його дітьми, а по суті такими не є, і саме такі номінальні християни, вони і дають волю сатані. Але там, де дійсно живі діти Божі, то сатана він переможений, гріх він переможений.